Цього року вперше День писемності та української мови ми відзначаємо 27 жовтня. Це свято започаткував відомий український мислитель, знавець, літописець Нестор, в день, в знак якого ми відзначаємо це свято. За час свого існування українська мова пережила більше 1500 заборон, наказів про те, щоб вона не існувала. Але мова вистояла і вистоїмо ми. Сьогодні маємо тверді переконання важливості нашої мови. І сьогодні, як ніколи, ми маємо розуміти, що мова – наша сила, мова – наша зброя.
А рідна мова – найсильніша зброя. У цій війні здолає геть усіх, і українською мовою ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова – сила, ДНК народу. Вона єднає, згуртовує, веде.
Бо
мова – зброя. Вона все здолає і до перемоги Україну приведе.
Бо в нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово єднає без зусиль всіх і легко ставить на ворогах всіх хрест.
Сьогодні ворог б'є шпи ножа, це ті часи пішла до нас війна. Він лякає, він кого не пізнав, то маємо сталевого ножа.
Це слово – зброя українська. Заговори до них, злякаються і втечуть, бо ранить слово наше українське, коли до нас з війною ось так ідуть.
А наша мова – найсильніша зброя, долає всіх ворогів в бою. Гідний противник в нерівному двобою за честь і славу відстоїть свою.
Ми українське говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не мовчимо, коли сказати варто, і наші дії також не мовчать.
Якщо не знаєш мови, то на Честь. Є час, щоб жити, час вивчати все. А іншої ворожої зречись. Вона лише до згину всіх веде.
Не знаєш української біда, але для мене ріже, коли знаєш, у державі, де йде війна, ворожу ще й дорослих розмиваєш.
Коли вже не зрозуміти нам? Невже вам не боліти за Україну? Невже та мова безцінніша вам, дорожча вам за мову солов'їну?
Ми Україну маємо берегти, її своїм нащадкам передати. Тож переходь в українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
Ви мови не цурайтеся, шануйте.
Ми.
Ми, українці, поки мова є.
І перед окупантом не пласуйте, тримайтеся і борітеся за своє.
Сьогодні
Свято на те
українці.
Що
мова
зброя, слово
нас
разом
Мамо!
Ми українською
Ми і
українська
нас то ми мили.
Мова то народ і не мова не народ. Де.
Ма. Ма. Я. Да. Ди. Да.
Я. Ще. Є.
На.
На. А.
Є.
Є. В.
Ва.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.